У наявності недорогий котел від виробника Котлант серії КО потужністю 18 кВт. Опалювальна площа до 180 м квадратних. Паливом для котла можуть бути вугілля, дрова, брикети та відходи деревообробки. Таблиця з технічними параметрами буде наприкінці відео. На задній частині корпусу котла ми бачимо круглий димар з шибером діаметр 150 мм та патрубок зворотнього трубопроводу діаметром 40 мм. На правій стінці котла є штуцер під механічний регулятор тяги. На верхній кришці бачимо патрубок прямого трубопроводу діаметром 40 мм та термометр. Розмір завантажувального вікна 300 на 200 мм. Розріз котла зараз перед вами. Товщина стінки теплообмінника 4 мм. Камера згоряння глибиною 410 мм і об'ємом 50 літрів. Колосникові грати виконані з цільно тягнутих труб діаметром 32 мм з товщиною стінки 4 мм. Котел оснащається зольним ящиком та додатковими дверцятами, які запобігають висипанню золи та попелу у процесі роботи. Гарантія на котел 3 роки. Питання по котлу лишайте у коментарях або пишіть нам у Viber та Telegram. Телефони зараз на екрані. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш аккаунт, бо з нами ви знатимете про котли більше.